Мене призвали 19 березня, з 20 березня я перебуваю на військовій службі.
Знають всі як викладача, тепер ви в досить незвичному навіть для себе амплуа.
Ну, звичайно, багато хто опиняється в такому незвичному амплуа, тому що людей відірвали від мирного життя і все відбулося досить раптово. Знаєте, коли мені подзвонили з військкомату і сказали з'явитися, наша мобілізація відбувалася незрозуміло як, я скажу, аби як, так не проводиться мобілізація. Я сказав, що принесіть мені повістку, щоб все було офіційно, щоб в мене був документ. Повістки мені так і не принесли. І 20 числа я пішов на виклик військкомату, там же мені одразу вручили повістку і через 2 години відправили на Гончарівське. Я вважаю, що наш військкомат працював неправильно, але так само працювали і інші військкомати. Єдине, що в Ніжинському військкоматі мені сподобалося, що не дурили людей, що їх відправляють на 10 днів, тому що в інших військкоматах Чернігівщини дуже часто людям говорили, що їх відправляють на 10 днів. І по завершенні цих 10 днів люди були дуже незадоволені, чому так їх відірвали від мирного життя. Я вважаю, що в військкоматі повинні були пояснити ситуацію, що людей набирають за мобілізацію і вони будуть проходити військову службу рівно стільки, скільки цього буде вимагати держава. Принаймні, це було б чесно, справедливо, але людей обдурювали. Ну, те, що у нас говорили, що десь на місяць, але це були неофіційні відомості, то я на них дуже і не покладався. В принципі, для мене не новина, що зараз уже четвертий місяць моєї служби пішов. Наскільки я потрібен в армії, оце цікаве запитання, тому що зараз я не можу зрозуміти, чим займається значна кількість мобілізованих. Таке враження, що вони нагнані туди для чисельності. І зараз кинути цих людей у бій – це кинути їх на смерть. Тому що якщо їх готувати до активних бойових дій, ця підготовка повинна бути постійною. Це спортивна підготовка, це стрільби. Але давайте врахуємо ще такий аспект. Я вже говорив, як мене забирали в армію, так само забирали і багатьох інших. Люди не пройшли медкомісію. У нас дуже багато хворих людей, які зараз служать в армії. Але вони по стану здоров'я не можуть відбувати військову службу. І треба провести цю медкомісію. Більшість наших бійців медкомісію так і не пройшли. Недавно був випадок, хлопцю вирізали апендицит, але його вже забирали, в нього вже були позиви на апендицит.
Я пропонував командирам його комісувати за станом здоров'я, але він залишається поки що служити в нашій частині. Запитання, який сенс у такому бійці? Якщо він не може піднімати важкі вантажі, якщо він не може нахилятися, то який сенс зараз тримати такого бійця в армії? Його треба замінити на здорового хлопця, який хоче служити. Це було б правильно.
Ну, взагалі, чим ви там займаєтесь зараз?
Чим ми займаємося? Зараз конкретно в таборі ми несемо вартову службу, оскільки біля табору розташовані військові склади. Ми готуємо укріплення табору, тобто це рови, вали, огорожі із колючого дроту, але це єдине заняття. Возили недавно наших бійців на полігон, на стрільби. Це відбулося якраз під час мого звільнення, коли я приїхав сюди. Я на них не потрапив, але це правильно, що нас возять. Єдине, що це технічно складно. З Полтавщини возили в Гончарівське на стрільби. Ви розумієте, що це витрачається дуже багато часу, сил, пального, грошей. На жаль, я так розумію, не змогли знайти полігона ближче до Миргорода, ніж той, який нам відвели для нашого навчання.
Ну, можливо, тобто безпосередньо військовою підготовкою ви майже не займаєтесь, да, я так розумію?
Значить, щодо військової підготовки. Дуже активно ми займалися військовою підготовкою у березні місяці. Тоді очікувалося повномасштабне вторгнення сусідньої держави, тому ми на полігоні кожен день стріляли, освоювали техніку, оскільки частина танкова відбувалася, водіння танків, стріляли з гармат, кулеметів, стрілецької зброї. Це було дуже активно, але це було тільки в березні під час проведення військових навчань «Весняна злива 2014». Квітень, травень і зараз кінець червня практично нічого не відбувалося.
Ну, там, наскільки відомо, ну, сили там АТО здійснюють ротації якісь. Тобто ті бійці, які там приймали активну участь в антитерористичних операціях, їх вивозять в тил, їх замінюють свіжими бійцями. Нічого не кажуть.
Ну, ми не входимо в ті сили АТО, тому Нас нікуди не задіяли. І я вважаю, що це правильно, тому що зараз задіювати тих людей, які служать зі мною, це буде неправильно. Вони не підготовлені до війни. А щодо ротації, розмови про ротації точаться давно, але жодних ротацій у нас не відбувалося. Відбувалося поповнення, скажімо так, поповнення відбувається постійно, тобто ми бачимо, військкомати продовжують свою діяльність, набирають людей, і, до речі, є окремі випадки, коли люди йдуть добровольцями, навіть уже після завершення тої мобілізації приходять до військкоматів і просять їх включити до складу Збройних сил України.
Ну, і дуже цікаво, які настрої зараз у військах.
Настрої складні. Я скажу, що абсолютна більшість мобілізованих, я буду говорити за мобілізованих, з якими я постійно спілкуюся, є патріотами України. Вони готові воювати за Україну. Але вони не розуміють цієї часткової мобілізації, за яким принципом вони опинилися в армії, тоді як їхні земляки зараз живуть своїм звичайним мирним життям, не мають тих проблем, які створила мобілізація. Дуже багатьох людей звільнили з роботи. У багатьох опинилися сім'ї перед дуже жорсткою кризою, оскільки в армії грошові виплати йдуть нерегулярно. Багатьох людей звільнили з роботи, і зараз для них це джерело фінансування закрите. Тому виникає питання, чим годувати свої сім'ї. Більшість людей із сіл, вони прив'язані до землі, відбувалися весняні, літні польові роботи, вони були від них відірвані і вони не могли допомагати своїм сім'ям. Але треба годувати свої родини, своїх близьких. І це проблема, це відбивається на моральному кліматі. Ну, звичайно, в цій ситуації найкращий вихід – це якнайшвидше знайти мирний шлях залагодження конфлікту. Я розумію, що зараз не дуже ефективно вести переговори з тими людьми, які воюють проти української армії з іншого боку. Тому що їхнє керівництво знаходиться не на Донбасі, а зовсім в іншій державі. І тому, звичайно, треба підключати всі механізми політичного впливу на сусідню державу для того, щоб вона зрозуміла, що їй невигідно продовжувати війну на Донбасі.
А щодо військових засобів, ну, я скажу, війну на Донбасі можна вести так, як війна між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки в Афганістані до останнього афганця. Тобто ця війна могла тривати скільки завгодно, поки не було прийнято політичне рішення припинити цю війну. Поки ця війна є засобом впливу на Україну, вона буде тривати. Тобто треба показати, що ця війна не вигідна ні Україні, ні тій державі, яка цю війну провокує. А те, що багато людей гине, це дійсно є фактом. І, на жаль, той вантаж 200, який відправляється до Росії, на жаль, він не афішується. Якби росіяни побачили, що їхні співвітчизники гинуть в Україні, незрозуміло за які інтереси. Адже те гасло, що вони рятують Україну від фашизму, воно є абсолютною ахінеєю, це нісенітниця. Ніякого фашизму в Україні немає. І, будь ласка, можна приїхати до нас в цьому переконатися. Ви знаєте, мені дуже подобається один анекдот, коли єврей з Санкт-Петербурга дзвонить своєму другу в Одесу і каже, а що, у вас правда фашисти прийшли до влади? Єврей з Одеси каже, так і да, але тільки в Криму. Так от, коли ми говоримо про фашизм, фашизм прийшов в Україну, але в іншому вигляді, з іншого боку.